У цьому відео ми поговоримо про психологію грошей. Ми будемо говорити також про психологію прийняття рішень і про психологію достатку як фундаментальні фактори, які витікають з цілісного відношення до грошей. Ми поговоримо про те, чому одні люди можуть, вміють і їм вдається більше заробляти, а інших людей закидує в тему економії на собі, і вони не бачать таких варіантів, як бачать перші. Ми також поговоримо про те, як люди відносяться до втрат, витрат тощо. Це все про психологію. Давайте почнемо. Отже, тема психології грошей – це те, що набуває дуже великого інтересу, і люди все частіше думають про фінансові звички, про відношення та змінюють це відношення. І це правильно. Правильно, коли, наприклад, ми відносимось до фінансової подушки не як до грошей, які, нас, які знадобляться на чорний день, а як до грошей, які можуть створити можливості, тобто знадобитися в білий день. Тут е, ідея мислення, як ми підходимо до тих чи інших ресурсів, як ми оцінюємо чи переоцінюємо гроші, як ми відносимось до тих чи інших паттернів і ситуацій, які настають. У попередніх відео про money-making і money management ми говорили про компетенцію збільшення доходів та управління грошовими потоками. І якщо з технічної сторони, в принципі, все більш-менш зрозуміло, тоді можемо отримати наступні результати, що дві людини, які застосовують однакові знання, вони, по-перше, мають різне бачення, по-друге, вони будуть мати різні результати, і по-третє, в когось вийде, а в когось це не спрацює. Чому так? Фактично, психологія грошей починається із психології прийняття рішень. Існує така гарна фраза: між вашими рішеннями і результатами ваших рішень існують шанси. Ці шанси, вони впливають, чи результат мого рішення буде благосхильний до мене, чи навпаки. Тобто, чи піде він мені на користь, чи не піде навпаки. Існують люди, які вчаться на своїх помилках, існують люди, які вчаться на чужих успіхах. І фактично це все про тему прийняття рішень і про відношення до грошей. Психологи би сказали, будучи на моєму місці, все починається з дитинства. І це дійсно так. Спостереження показують, що люди, які зростали в різних сім'ях, мають різне відношення до грошей. Для когось гроші – це легкість. І коли в сім'ї гроші були в достатку, для людини ніколи не було чимось важким взаємодіяти із великими грошима. Тоді як навпаки, там, де грошей не було, гроші вважалися дуже великою цінністю, гіперболізували, возвишали і робили так, що створювався певний бар'єр, гіперболізували і переоцінювали ідею грошей.
І часто така людина, вона не дозволяла навіть собі підіймати ціну чи сказати, скільки коштувало, тобто навіть це все переростало в страх до грошей. Такі конструкції, вони і відображають те, як людина які стосунки має з грошима. Буває, хороший професіонал знає, що робити, але, наприклад, від грошей ніби відхрещується. Або як тільки приходять до нього гроші, він старається їх всіх витратити, тому що він звик завжди жити без грошей. Існує така фраза, вона дуже провокативна, що людина заслуговує рівно на те, що вона має. З точки зору доходів, якщо в людини низький дохід, або якщо в людини високий дохід, то вона сама допустила цієї ситуації. Так пишуть американські книги. Основна ідея в тому, що коли ми дивимося на результати наших прийнятих рішень і самі прийняті рішення, ми можемо розуміти, що ось ці шанси – це певні ймовірності. Ну, наприклад, коли я відкладаю кошти системно, тоді шанс великий, що в кінці місяця у мене буде певна сума Ікс. Це в ідеальному світі. В реальному світі завжди стається якась ситуація, якась увага, яка відвертає, яка хоче забрати мої кошти. Наприклад, стався якийсь форс-мажор, хтось захворів, телефон впав, розбився, треба порекомендувати. І людина ніби стає заручником таких обставин, що, ну, в ідеальному світі у мене вже є кошти відкладені. В реальному завжди якийсь форс-мажор, завжди щось не так. І коли ми говоримо про процес прийняття рішень, ми можемо побачити, що це багато де вивчається. Книги, науки про це говорять. Наше завдання зрозуміти, що є перше, це така складова, як прогнозування майбутнього, це не про вгадати, а це про оцінити ймовірності, що станеться, якщо. І ось це прогнозування майбутнього, воно включає оцінку аналізу, оцінку ризику і оцінку цих ймовірностей. І шанс настання. Друге – це сама психологія людини. Тобто у нас є психологія людини і сприйняття тих чи інших людей. Якщо ми запитаємо, що для одного гроші, людина скаже по одному. Що для одного доходи, людина скаже, це зарплата. Хтось скаже, це стипендія, хтось скаже, це прибуток в бізнесі. Тобто та картинка реальності по психології своїй, вона має різне бачення в різних людей. І спостереження показують, що є два параметри. Перше, це як людина відноситься до грошей, тобто психологія, прийняття рішень, психологія достатку. Друге, це наскільки людина може щось прогнозувати. Звичайно, що ми не можемо вгадувати, ну, передбачати майбутнє. Це неможливо. Помилок нам уникнути не вдасться, і ймовірність неблагоприємних ситуацій вона завжди буде. Але якщо ми зможемо налаштувати правильні конфігурації в психології прийняття рішень, в психології грошей і в ймовірностях, тобто шансах прогнозування тих чи інших ситуацій, Це статистично підвищить наші шанси кратно по відношенню до тих людей, які це ігнорують. Повернемось до ідеї психології грошей. Комусь легше збільшувати дохід. Хтось переконаний, що єдино правильний сценарій в житті – це просто постійно збільшувати дохід, ігноруючи money management. Тоді, маючи дірки і маючи повний хаос в грошових потоках, людина якось балансує між цими компетенціями. Пам'ятаємо, якщо розрив дуже великий, тоді одного разу відбувається касовий розрив. Так? Це, напевне, найстрашніше для підприємця чи бізнесмена, коли касовий розрив відбувається, коли зобов'язань стає більше, ніж необхідно. З іншого боку, люди, які постійно економлять і дбають дуже сильно про менеджмент, вони стають такими, знаєте, майстрами саме по всіх знижках, як знайти дешевше, як не переплачувати, як відмовлятись і так далі, і так далі, звужуючи максимально всі витрати, які тільки можна, знецінюючи їх і так далі, це інша крайність. Такі люди не мають часу, в принципі, фокусуватися на збільшенні доходу, тому вони ілюструють свою майстерність там. І це теж інша крайність, тому що жадібність і ось ці історії, вони теж не про стратегію тієї картинки життя, яка в принципі природня. Тому в даному випадку, балансуючи між цими двома компетенціями, важливо все ж таки не уникати і не обмежуватись якоюсь одною. Але чому так відбувається? Фактично, я би хотів повернутися до ідеї з потоками, з грошовими потоками. Не завжди людина може сказати чомусь ні. І саме тут, говорячи про психологію, психологію достатку, я би хотів поділитися ідеєю декількома сценаріями, які відбуваються. Існує така певна фінансова шкала. Шкала від фінансової небезпеки, коли доходи мінус витрати дорівнює постійний мінус. І неважливо, який це дохід. Це можуть бути світові актори, які заробляють мільйони доларів. Це можуть бути спортсмени світового рівня, які заробляють мільйони доларів, а то і більше. Це люди, які можуть бути в цій стратегії. Доходи мінус витрати дорівнює мінус. У них велике зобов'язання. Друга стратегія – це доходи мінус витрати дорівнює іноді мінус, іноді плюс, іноді нуль. Якщо ви знаєте, в підприємців є така ідея, хоч би в нуль вийти. І це якраз ось ця концепція, коли ти стаєш заручником довгих витрат. Тобто витрати завжди є, були і будуть. З одного боку є впевненість, що заробляєш, можна ж собі дозволити. З іншого боку, немає контролінгу витрат, або навпаки ситуація, що контролінг витрат є, а доходів немає, і тут фактично треба чимось, якимись підробітками перебиватися, і фактично як результат все рівно в нуль, тобто капітал не створюється. Фінансовий достаток – це третій стовбець, коли доходи мінус витрати дорівнює плюс. І цей плюсик, він має конкретні показники. Ми вже говорили в плані попередніх мані-мейкінгу і мані-менеджменту про конкретні ключові показники, на які ми можемо і маємо впливати. Але ключова ідея в тому, що в психології достатку теж є певні ключові показники, на які потрібно впливати. Я побачив, що люди, які мають фінансовий успіх, Вони завжди інвестують в свої компетенції. І я зараз не тільки про основний вид діяльності, тобто підвищуючи кваліфікацію, а саме про фінансову грамотність, саме про інвестиційну грамотність, щоб мати раз і назавжди порядок у своїх фінансах. Тому ось ця ідея, наскільки мені легко витрачати кошти на себе, як я відношуся, коли, наприклад, я зростаю у витратах, а, наприклад, мене внутрішньо я відчуваю такі неприємні асоціації, коли у мене, наприклад, там горить світло, чи просто ллється водичка, а мені хочеться її виключити, тому що лічильники мотають, розумієте? І ось такі дрібні штуки – це якраз про відношення, тому що психологія, воно не так про чіткі метрики, а воно про цілісні результати і про розуміння в моменті, як я реагую. Мої спостереження показують, що люди, які мають добрі відносини з собою, вони автоматично мають добрі відносини з грошима. І виходить, що люди, які стараються гіперболізувати, тобто економити на собі, відкладати, щоб в майбутньому було добре, а зараз і так переживемо і так далі, такі люди мають гірші результати, гірші показники. Тому ось ця теза, чи важко вам взагалі витрачати чи інвестувати в себе, це теж дуже важлива теза. Існує така концепція, як витрати-втрати і витрати інвестицій. Подумайте, що у вашому житті є витратами-втратами. Це означає, коли ви обміняли кошти на якусь певну витрату, і внутрішньо ви відчули, що це вам абсолютно нічого не дало, навіть з точки зору емоцій, або дало, ну, одиничку або двійку з п'яти. І інша ситуація, коли це була витрата інвестиція, тобто це навичка, допустимо, ви записалися на курси по водінню, і тепер ви краще вмієте паркуватися. І, відповідно, це дозволяє вам тепер мінімізувати ризики, мінімізувати ризики того, що ви вдарите авто і потрібно буде ремонтувати. Чи, допустимо, ви харчуєтеся гарними продуктами, і ви тепер мінімізували ризики настання небажаних ситуацій зі здоров'ям. Розумієте? Тобто наш, наше рішення і результат цього рішення, і шанси, які включають, це якраз і є теорія причин і наслідків. І коли ми формуємо саме психологію достатку, ми насправді впливаємо на правильні причини, щоб отримати правильні наслідки. Тому дуже важлива ідея – це витрати-втрати і витрати інвестицій. Що в моєму житті є витратою втратою, а що в моєму житті є витратою інвестицій. Тому що все, що гроші від мене, це є витратою. Тепер потрібно надати характеристики. Це витрата інвестиція чи витрата втрата. Мені би хотілося, щоб люди дозволяли собі, не боялися витрат, не боялися того, що вони гідні мати кращу якість життя, могли впливати на цю кращу якість життя і по своїй психології не ставати заручниками тих обставин, а тим більше грошей, тих обставин грошових, зобов'язань тощо, або ж самих грошей. Тому що, знаєте, Як кажуть, існують дві проблеми. Перше – це зовсім немає грошей, звідки взяти гроші. Друга ситуація – є гроші, що з ними робити? І в людини, яка має гроші, вона завжди має більше проблем, тому що її переслідують ряд ризиків, різні історії, і їй від цього не стає легше. Коли ми говоримо про порядок в організації своїх фінансів, ми маємо обов'язково враховувати саме ось цю емоційну складову і скільки енергії у нас забирають неприйняті рішення. Я вам зі свого боку бажаю енергії, щоб прийняти і закрити усі цикли неприйнятих рішень, позбутися від зайвої важкості. А якщо вам потрібна якась підтримка в плані організації свого бюджету, організації структури фінансів чи поспілкуватися з кимось щодо психології достатку, запитати, проконсультуватися, отримати зворотній зв'язок. Ви можете звернутися до фінансових адвайзерів із Brave Capital, вони вам допоможуть. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.
That, that, that's right.